Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та й все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та й кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той третій праздник, святе Водохрестя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Наша Маланка подністрянка, Дністром плила, ноги мила, Дністром плила, ноги мила. Дністром плила, ноги мила, та й тонкий фартух замочила, та й тонкий фартух замочила. Повій, вітре буйнесенький, висуши фартух тонесенький, висуши фартух тонесенький. Повій, вітре із болота, висуши фартух, як золото, висуши фартух, як золото. Повій, вітре туди-сюди, Висуши фартух помежи люди, висуши фартух помежи люди. У ваших дверях чотири дошки, пустіть Маланку до хати трошки, пустіть Маланку до хати трошки. Пустіть Маланку, будем співати, дасте горіхів, будем кусати, дасте горіхів, будем кусати.
Наша Маланка подністрянка, Дністром плила, ноги мила, Дністром плила, ноги мила.